Цибулька в мене маленька, бо остатки. Спочатку використали всю велику, тепер залишилася сама маленька. Пиріжки. Думаю, що я буду формувати? Голубці, вареники, шарики.
Шарики.
Ну, шарики в голові якісь. Юрко, помагай сіяти борошно.
Ти як на мені, як жорна працюють.
Фітнес. То треба зараз.
Що тобою так трясе?
Чекай, бачиш. Юрко, не сміши мене. Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я сьогодні запрошую вас готувати дуже смачні пиріжки. Картопляно-м'ясні. І буду запікати їх в духовці. Ви ще таких не готували. Для приготування пиріжків мені потрібно молоко для тіста, дріжджі, сіль, цукор, олія, яйце. Для начинки мені потрібно картоплю. У мене вже вона начищена, зараз я буду ставити її варити. М'ясо подрібнене, фарш, кріп заморожений, як завжди, цибуля, сир. Перш я поставлю готувати картоплю. Наливаю гарячу воду, в мене вже в чайнику приготувалася. І картоплю готуємо до готовності. Поки готується картопля, я замішу тісто. Для приготування тіста мені ще потрібно борошно. Про борошно я нічого не сказала.
Так його тут нема.
Чого ти мені не нагадав, га? Ти мені ніколи не нагадуєш нічого.
Давай. Маєш присіяти?
Пиріжки любиш. Зараз витягну. Будемо сіяти тепер.
То вже всі побачать, що ти пересіяла.
Та, точно буду. Так, я виливаю молоко. Молоко в мене тепленьке вже.
Підігріти.
Підігріти, так. Додаю дві цукру, тут 2 чайні ложки висипаю. Ще починаю міряти. Чайну ложечку солі. Пачечку дріжджі сухого.
Скільки там грам?
11 грам. Я напишу докладно.
Перемішаю.
І нехай дріжджі
Починає працювати. Яйце перемішуємо в тарілочці. Додаємо до молочка. Тарілку гарно помиємо. І починаємо пересівати борошно. Перед тим, як пересівати, я відважу кілограм борошна. Я мала то зробити заздалегідь. Пересіваємо. Юрко, помагай сіяти борошно.
Ти як на млині, як жорна працюють.
Фітнес. То треба зараз.
Що тобою так трясе?
Чекай, бачиш. Юрко, не сміши мене. Інакше не вмію. У мене не виходить, що я зроблю? Чого тут нема? Можна було і не сіяти. Починаємо додавати борошно. Перемішувати вінчиком. Замішуємо тісто, додаємо олію. Продовжуємо вимішувати. Тісто має бути м'ягеньке таке. Воно вже вимішується. Вимішу і накрию рушничком, щоб воно постояло хвилин 15-20.
Що воно так має прилипати до пальців?
Воно має бути м'ягеньке, воно не прилипає, воно, бачиш, дивись, вже воно відстає. Я тут також що. Юрко, не зли мене! Все, що залишилося. І гарненько ще вимішую. Таке в мене тісто вийшло м'ягеньке. Вкриваємо рушничком і хай постоїть. 10-15 хвилин, більше не потрібно. Тим часом я буду різати цибульку. Але помию руки.
Ріжемо дрібненько цибульку кубиком. Нарізаємо. Цибулька в мене маленька, бо остатки. Спочатку використали всю велику, тепер залишилася сама маленька. На сковорідку даємо масло. Не відсипається. І висипаємо цибулю. Картопелька наша вариться вже, а цибулька смажиться. Починає. Цибулька вже підсмажилась, я додаю помелене м'ясо. М'ясо буду тушкувати також з цибулькою разом. До м'яса я ще додам кріп. Гарненько перемішаю і залишаю смажитись, тушкуватись. Картопелька вже відварилася, зараз я відсіжу її і помну. До м'яса я додам перець, сіль, хмелі сунелі.
А майоран?
Так.
Забула, так?
Майоран сюди не йде, але і майоран додам.
Я хочу побачити.
Вже даю, вже даю. Бачите, майорану ж скільки цілий кульок виїв. Майоран треба купити, біда буде в хаті.
Не жалій.
Дві ложечки чайних аж дала. Перемішую.
Леся відсидила картоплю.
Я відсідила картоплю. Висипаємо картоплю в миску, щоб вона скоріше вистигла. Перемішаємо з фаршем. До картоплі додаю м'ясо.
Гарненько перемішаю. Пробую на сіль. Можливо, ще мало солі, то можна додати. Можете додати любі спеції, які вам подобаються.
Я вже хочу то з'їсти.
Почекай, май терпіння.
Воно так смачно виглядає.
Ну, вже обід скоро. У мене ще пиріжки не готові. А Юрко вже їсти хоче. Так, я вже вимішала. Чекаємо, щоб воно вистигло. Щоб суміш наша вистигла. І будемо формувати пиріжки. Беремо сир на грубій терці і додамо до нашої начинки. І перемішую ще раз. І буду формувати пиріжки. Думаю, що я буду формувати? Голубці, вареники, шарики.
Шарики.
Ну, шарики в голові якісь. Тісто підросло. Беремо невеликий шматок і формуємо тісто м'ягеньке. Гулечку. Гульку!
Кульку.
Тісто має бути досить таке грубеньке. І заліплюємо. Запечатуємо, щоб нічого не вилазило. І легенько розтягуємо. Намочимо палець, робимо дирочку до начинки, коли вона буде смажитися, щоб виходило повітря, щоб пиріжок наш не здувався. І викладаємо на форму.
І так продовжуємо, поки не заповню цю форму.
Може, один давай вжаримо?
Неекономно, нераціонально, світло дороге.
А, воно буде в духовці, так?
Ну та, в духовці.
Я думав, на пательні.
Ні, на пательні не буде. І защипнули. Тісто має бути не дуже тонесеньке. Таке досить. Воно коли будете розминати, воно стане тоншим. І знову до начинки. Ставимо пиріжки в духовку при температурі 180 градусів до готовності. Приблизно півгодини. Я скажу, скільки часу буде. Чекаємо. Готуємо далі. Пройшло 20 хвилин.
Ух ти.
Ось такі у нас пиріжеща вийшли. Один погано заліпила все-таки. Тепер потрібно кожен змазати маслом гарячим, коли поки він гарячий ще. Тут, де мало зробила дирочку, тут він мені і тріс. Бачите? Треба дирочки такі робити більші. Треба сильно-сильно намазати маслом. О, і трошечки вихолоне, вони стануть м'якші. Угу.
І будемо пробувати.
І будемо пробувати. І ще в мене стільки вийшло цієї начинки. Я просто буду смажити без пергаменту. І два таких порожні тут для онука. Він не любить начинку. Просто тісто любить. Стільки в мене вийшло їх. Ну що, приступаємо?
Давай скоренько.
Пробувати будемо. Такі стали вже після масла відм'якли. Що це пиріжки не ріжуться, а розриваються.
Ще гарячий.
Отакі ще пиріжки всередині. Пахнуть. Смачно.
Яся, ти прийшла на пиріжки? Ну ще гаряче, почекай.
Смачно.
Дуже смачні. Якщо вам сподобалося, як ми готували з Юрком пиріжки, поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Дякую вам за перегляди. Не забудьте підписуватися на наш канал. Переглядів дуже багато є, а підписок дуже мало. Дякую вам за все.